Як має виглядати вакансія мрії, щоб ти захотів усе кинути і присвятити себе саме цій справі? Гідна зарплата, зручний графік, страховка. А може стати не найнятим працівником, а розпочати свій бізнес, стати незалежним партнером Herbalife Nutrition, самому планувати свій графік і дохід та працювати з будь-якої точки світу. Тусуватися на вечірках Herbalife, літати у подорожі, сяяти на світських прийомах, забути про рутину. Самому обирати поспілкуватися з колегами у місті чи на березі моря, самому вирішувати, коли настав час відпочити або провести час із сім'єю. Як тобі таке? Скажеш, нереально? А я скажу Herbalife Nutrition. Це не просто бізнес. Це бізнес, який може дати тобі життя, про яке ти не наважувався мріяти. Наші партнери не вигоряють на роботі, вони горять спільною справою. Обмінюються досвідом, стають друзями, не лише працюють, а й відпочивають разом. Заходи Herbalife розраховані на величезну кількість людей. Якщо ми їдемо відпочивати, то обираємо найкращі курорти світу. Для нас немає кордонів. І найважливіше – ми самі вирішуємо, коли, де і скільки часу присвятити справі. Самі вирішуємо, коли та де відпочити. У нас завжди вистачає часу на сім'ю та хобі. Це чарівне почуття, коли можеш собі дозволити будь-який вибір, графік і бізнес. Навіть їдучи за кордон, наші партнери продовжують будувати свій бізнес. Адже бізнес працює як офлайн, так і онлайн. Мрія? Ні. Це спосіб життя Herbalife Nutrition. Просто спробуй.